Команда школярів з Новокиївської школи-інтернату бере участь у змаганнях із закидання м'яча до баскетбольного кошика. Фізкультурник Сергій Ковальчук результатом учнів задоволений.
Дітей взяли в баскетбол, по стрибкам в довжину. Зараз йдемо на теніс, потім футбол. В шашки теж пройшли, да, дівчатки? В шашки пройшли ми.
Ну як, задоволені?
Ну, ми завжди задоволені. Ми вже сюди не перший раз приїжджаємо. Так що дітям нравиться, подобається це.
Десятирічна Поліна Миронова з команди Новокиївської школи-інтернату розказує, як грала у шашки.
Були старші. І не з нашої школи, бо чуть-чуть було страшненько, <laughs> стіснительно.
А це учні з Олешківської школи номер 3. Діти закінчили змагання зі стрибків у довжину.
Привезли 8 діток, які дуже спритні, сміливі, дуже люблять спорт, граються, веселяться, завжди приймають активну участь. Стрибали з місця. Результат найкращий показав Потужний Михаїл.
Я люблю очень стрелять.
Мені дуже подобається стріляти, тому хочеться спробувати позмагатися у дартс. Випробував свою силу та стрибки у довжину. Результатом задоволений. Мрію стати найкращим спортсменом у світі.
Діти грали у футбол та волейбол, настільний теніс, боча, шашки. Ігри зручні для проведення на природі. У змаганнях взяли участь більше 150 дітей з п'яти херсонських шкіл і трьох обласних спецзакладів, розказав Руслан Малашенко.
Під'їхали з області, це Олешківська спеціальна ЗОШ, Новокиївська спеціальна ЗОШ і Калінінська спеціальна ЗОШ. Мета цього заходу більш спортивно-розважальний, щоб діти і позмагалися в своє задоволення, нема мети такої, що на результат. Сьогодні і відпочили.
Найбільше нагород здобули команди Херсонських школи-інтернату для дітей з порушеннями слуху, спецшколи номер 1, НВК-48 та Калінінської спеціальної школи. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.